Одного разу в маленькій коробці на полиці жили ялинкові іграшки. Вони чекали на свій особливий день, коли їх дістануть і прикрасять ялинку. У коробці були кульки, зірочки, шишки і навіть старовинний годинник, який завжди казав: ми маємо бути готові до найважливішого моменту. Кожна іграшка пишалася собою. Золота кулька хвалилася своїм блиском. Коли я висітиму на ялинці, всі побачать, як я сяю. Срібна шишка сказала, а я буду нагадувати всім про зиму і морози. Навіть маленька фігурка зайчика сказала, мене поставлять ближче донизу, щоб усі діти могли бачити мене першими. Але в коробці була одна скромна іграшка, старенький дерев'яний горішок. Його фарба трохи стерлася. Він більше не був таким яскравим, як інші. Горішок мовчав, а інші іграшки навіть не помічали його. Настав день, коли господарі дістали коробку. Іграшки радісно чекали, коли їх розвісять на ялинці. Однак сталося щось несподіване. Під час прикрашання одна золота кулька раптом впала і розбилась. Діти дуже засмутились, і тоді тато витягнув з коробки старенький горішок. Дивіться, сказав тато, цей горішок зберігає тепло нашої сім'ї вже багато років. Горішок повісили на саме видне місце. Він засоромився, але відчуває, як тепло любові й радості наповнює кімнату. Всі іграшки зрозуміли, що неважливо, наскільки ти яскравий, головне бути частиною свята й дарувати людям щастя. З того часу всі іграшки ставилися одна до одної з повагою, адже кожна з них була важлива і особлива.